Вітаємо, друзі! Це компанія «Твоє авто», а це наше надходження Buick Encore дві тисячі шістнадцятого року випуску. Дуже а, гарні комплектації, також у білому кольорі відмінно виглядає. Це повнопривідна версія. Легкосплавні диски оригінальні з дуже гарною зимовою гумою. Інтер'єр шкіряний салон чорного кольору, пам'ять положення водійського крісла, повний, звичайно ж, електропакет, датчик світла, сенсор дощу, великий мультимедійний екран. Бачимо, треба в ідеалі замінити лобове скло. А також є камера заднього огляду, вона динамічна, то реагує на поворот керма. Двозонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів переднього ряду сидінь. Звичайно ж, це автоматична коробка перемикання передач. Пробіг авто складає всього-навсього вісімдесят вісім тисяч кілометрів, майже вісімдесят дев'ять. Також у нас є люк, рейлінги на даху. Дуже зручне, компактне, економічний міський такий кросовер, який обладнаний ще й повним привідом. А, якщо треба буде десь виїхати за межі міста, доволі зручно і практично. Кого зацікавила дана пропозиція, можете приїжджати в місто Одеса, вулиця Розумовська, тридцять чотири, компанія «Твоє авто», і маєте можливість придбати це авто в кредит, лізинг, трейдин, ну і, звичайно, за готівковий розрахунок. До зустрічі!